Бокс був його покликанням, а захист України – свідомим вибором. На Тернопільщині Володимира Мандзюка знали як спортсмена і наставника. З дев'яти років він займався боксом, здобував перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Мріяв розвивати спорт у вільній Україні, але війна змінила все. Восени двадцять четвертого року Володимир зробив паузу в спортивній кар'єрі і пішов боронити батьківщину. Разом з друзями вступив до сил спецоперацій З С У, виконував надскладні завдання. Попри втому, завжди казав, що все добре і скоро повернеться. У березні двадцять п'ятого приїздив додому на чотири дні. Не хотів повертатись, хотів більше побути з рідними. У липні мав святкувати двадцятивосьмиріччя, але не судилось. дев'ятого квітня Володимир виїхав на Сумщину для виконання завдань, де і загинув. Захисника пам'ятають як добру, рішучу й світлу людину. Його могила в рідній Дружбі, у квітах і лампадках, а він назавжди в серцях родини, друзів та коханої Анастасії. Володимира Мандзюка посмертно нагородили Золотим хрестом та Хрестом доблесті. Світла пам'ять і вдячність захиснику.